Всім привіт! З вами Web3Forces News. Мене звати Аня, і я хочу поділитися з вами останніми актуальними новинами, які в мене є. І почну з кривавої підбірки за останні дні. 17 листопада РФ завдала масований удар по всій країні. В зв'язку з чим? Івано-Франківщина – влучання в критичну інфраструктуру, пожежа. Тернопільщина – падіння уламків ракети. Закарпаття – уламки ракети і дронів у лісах Мукачівського та Рахівського районів. Рівненщина, Львівщина, Вінниччина, Запоріжжя – обстріли критичної інфраструктури. На Львівщині пошкоджено теплопостачання. Хмельниччина – пошкоджено гаражі. Одещина – енергетична інфраструктура під ударом. Миколаївщина – зруйновані житлові будинки, авто, торгівельний центр, пожежі. Дніпропетровщина – атаки на Дніпро, Криворіжжя, Самарівський район, Кам'янське, пожежі. Кіровоградщина – обстріляно енергетичну інфраструктуру. Полтавщина – пошкоджено житлові будинки та автомобілі. Київ – пошкоджено п'ятиповерхівку. Черкащина, Харківщина – пошкоджені будинки та лінії електропередач. Є поранені та загиблі. На цьому Росія не зупинилась. Завдала ракетного удару по багатоповерхівці в Сумах. 17 листопада загинули 12 людей, серед них двоє дітей. Поранено 89 осіб, включаючи 11 дітей, із яких шестеро у важкому стані в реанімації. 18 листопада уламки збитої ракети «Іскандер-М» упали в житловий район Одеси, спричинивши значні руйнування, загибель та поранення цивільних. Загинули 10 осіб, постраждали близько 55, включаючи дітей. 18 листопада атакувала Запоріжжя понад 10 дронами «Камікадзе», що спричинило перебої з електропостачанням. Понад 10 тисяч абонентів залишилися без світла, зокрема без електрики залишилися котельні та лікарні. У Глухові на Сумщині внаслідок удару російського дрона по багатоквартирному будинку є 12 загиблих та 11 поранених. Трагедія сталася увечері 18 листопада. Упродовж дня російські війська здійснили 48 обстрілів області, завдавши понад 110 ударів. Співчуття всім родичам загиблих. Зранку 21 листопада ворог атакував Дніпро, поранено дві людини. Пошкоджено будівлю Центру реабілітації для людей з інвалідністю, частково зруйновано котельню та вибито вікна. Виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку на території приватного сектору. Горів дах на площі 150 квадратних метрів. Ще у місті пошкоджене промислове підприємство та гаражний кооператив, на території якого виникла пожежа площею 100 квадратних метрів. Частково зруйновано 9 гаражів.
Також Дніпро атакували РС-26. Це відео той самий рубіж. Швидкість польоту була понад 13 тисяч і висота до 150 кілометрів. Ми побачили її в дії. Вона скидає ось такі бомби. Бойової частини там не було, але в оригіналі є. Тепер ми знаємо, що під час ураження цілі вона скидає до 6 бомб і радіус ураження до 1-2 кілометрів. Як збити? Тут треба збивати до скидання бомб. До Дніпра вона долетіла за 5 хвилин. Є чим збивати? Такий тип ракет поки збивати нічим. Тому бережіть себе. Далі про наших сусідів. Війська країни-агресора Російської Федерації нарощують чисельність і створюють нові бригади. За словами Умєрова, російські сили зростатимуть, вони нарощують чисельність своїх сил і створюють нові бригади. До 1 червня досягли половини того, що намагалися поставити собі за мету. Вони використовують багатьох найманців з Африки та Азії. Тепер вони використовують КНДР. Тобто у них є проблеми, але вони не зупиняються, вони зростають. Точну кількість ми не знаємо, але це значна кількість. Росія має проблеми з мобілізацією, тому й використовує війська з КНДР. Міністр зазначив, що нині Україна працює над тим, щоб створити сили, які зможуть протистояти, оскільки пріоритетом є оборонна та стабілізаційна операції. А ось на питання про ситуацію в Грузії Борель підтвердив, що ЄС направить політичну місію в Грузію, аби ретельно вивчити, що сталося. Він також нагадав, що Євросоюз уже вжив заходів на тлі антидемократичного розвороту грузинської влади, заморозивши або скасувавши фінансування за програмами на підтримку уряду Грузії. Ми скасували десь 120 мільйонів євро підтримки грузинському уряду та збираємося скерувати цю підтримку на програми, які безпосередньо допомагають неурядовим організаціям і грузинському суспільству, зазначив топ-дипломат ЄС. В цей час Південна Корея екстрадувала до США 42-річного громадянина Росії Євгена Птіцина для пред'явлення йому звинувачень у створенні та поширенні програм вимагачів. Слідство встановило, що Птіцин поширював шкідливі програми, які використовувались для вимагання грошей, зокрема від шкіл, лікарень та інших організацій. Міністерство юстиції США повідомило, що Птіцин привласнив 16 мільйонів доларів, отриманих через поширення програми вимагача Фобос. Представниця Міністерства юстиції США Ніколь Арджентьєрі заявила, що Птіцин разом із спільниками здійснили понад 1000 цілеспрямованих кібератак на комп'ютерні системи приватних осіб та установ у США і за кордоном.
Птіцин та його спільники зламали не лише мережі великих корпорацій, але також комп'ютерні системи шкіл, лікарень, некомерційних організацій. Серед постраждалих одне з визнаних на федеральному рівні індіанських племен, повідомила Арджентьєрі. Далі вам розкажу про те, що технічний директор литовської телекомунікаційної компанії «Теля» Андрюс Шимішкевічус заявив про пошкодження кабелю зв'язку між Литвою та Швецією, що пролягає у Балтійському морі. Представник Теля зазначає, що кабель передає інтернет-зв'язок до Литви через три кабелі, а це означає, що через інцидент пропускна здатність інтернету зменшилась на третину. Водночас зв'язок був відновлений для користувачів в обхід несправності. Раніше стало відомо про пошкодження кабелю зв'язку фінської компанії «Сінія», який пролягає дном Балтійського моря та сполучає Фінляндію з Німеччиною. Далі знову про наших чудових сусідів. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков, коментуючи рішення США надати Україні можливість бити по території РФ ракетами дальнього ураження, заявив, що це нагнітання напруженості. Ви знаєте, поки є публікації в західних ЗМІ, але очевидно, що адміністрація у Вашингтоні, яка вже йде, має намір зробити кроки. Власне, вони про це й говорили, для того, щоб і далі підливати олію у вогонь і далі провокувати подальше нагнітання напруженості навколо цього конфлікту, сказав Пєсков. Раніше ЗМІ із посиланнями на неназваних представників американської адміністрації повідомила, що президент США Джо Байден санкціонував використання Україною американських ракет дальнього ураження для ударів по території Росії. За словами джерел, перші удари вглиб території Росії наймовірніше буде завдано за допомогою ракет «Атакамс». І останньою буде новина з Дніпропетровщини. Там затримали депутата місцевої ради, якому оголошено підозру у незаконному позбавленні волі та вимаганні 2,5 мільйони доларів США у військовослужбовця. За даними слідства, у 2021 році підозрюваний захотів співпрацювати з підприємцем, який будував сонячні електростанції, але через відсутність прибутку почав вимагати у нього кошти. Протягом 22-24 років підозрюваний неодноразово дзвонив підприємцю, який мобілізувався до ЗСУ, звинувачуючи його у вигаданих боргах та змінюючи суму вимог. У жовтні 24-го року депутати з спільниками заблокували автомобіль підприємця, погрожували йому розправою, вимагали гроші та переоформлення фірми. Після відмови чоловіка побили, утримували добу, погрожуючи катуванням і вбивством, а потім відпустили для пошуку коштів.
Затримали депутата під час чергової зустрічі з потерпілим, де звучали погрози вбивством. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою або застава 1,2 мільйони гривень. Прокуратура оскаржує це рішення. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з Web3Forces News. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.